Так, доброго дня всім. Покажу вам наших індичат. Бурбон. Одненьке якось умудрилось крило зламати. Тепер і не знаю, що з ним робити. Напишіть, може, хтось знає, якось можна вилікувати. <clears throat> Чи таки там уже суп з нього буде. Нібито ростуть нормально все з ними. Таке щось із бурбонами одне якесь воно то лі біле буде, то лі якесь рижувато біле. Ну, що то трохи, походу, не бурбон. Пуль-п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 уль. Дикуни, блін. Підписуйтесь, далі буде.